Привіт! Мене звати Вадим Войтик, і я нагадався, що в мене є відеоблог «Погляд збоку». Сьогодні поговоримо про Тайвань. Звичайно, що це в контексті візиту спікерки американського парламенту Ненсі Пелосі до літака, якою було прикуто повно уваги. Ну, з чим це пов'язано? Ну, дуже просто. Китай вважає острів Тайвань своєю невід'ємною частиною і не безпідставно. Візит будь-якого високопосадовця на непідконтрольну територію викликає як мінімум протести з боку будь-якої держави. Згадайте, як реагує Україна на візити в Крим. А тут мова йде про третю, начебто, по рангу посадову особу США, яка прилітає на невизнану частину Китаю. Ну, не зовсім невизнану, звичайно, що частково визнану, тому що Тайвань має всі ознаки держави і називається Китайська Республіка. А склалося це ось так. Справа в тому, що в, на початку двадцятого століття Китай активно переживав буремні часи і періодично воював сам з собою. Громадянська війна тривала, ну, десь приблизно до двадцятих років і до, до після війни, сорок сьомий десь рік. Одна частина китайців була прокомуністична, друга частина, ну, назвемо так, прокапіталістична. І ці дві частини в тому числі тумились між собою, а іноді з японськими окупантами. На час японської окупації в них там був свого часу перемир'я, і вони навіть разом діяли, але потім розійшлися. Після війни деякий час було незрозуміло, яка, який Китай переможе. Але в підсумку переміг Мао Цзедун, Китай став комуністичним, а очільник Гоміндану, так називалася та друга політична сила, Чан Кайши, Чен Чайши, як правильно казати, взяв весь золотий запас Китаю і з елітними військами висадився на острів Формоза. Саме так називався Тайвань, ну і в першу чергу за часів японців. Слід сказати, що японці теж були е- господарями певний час на цьому Тайвані. Ну і, як не дивно, непоганими. Справа в тому, що самі тайванці не вважалися китайцями такими справжніми. Відповідно, японці до них ставилися благіше. Будували там інфраструктуру, дороги, е- будували капіталізм, військовий, звичайно, що капіталізм, якісь укріплення, до речі, які діють і досі. І от е- Гоміндан і Чан Кайши отримали цей острів, вже звільнений від японців, у повне своє розпорядження. І що цікаво, звичайно, що знову ж таки корінне населення острова не дуже схвально поставилось до цієї навали китайців. Вони зразу опинилися такими теж людьми знову другого сорту, ніби як при японцях, тому не все було гладко. Ну а сам Чан Кайши встановив жорстку військову диктатуру. Що сталося далі? Справа в тому, що, виявляється, всі світові уряди визнавали саме уряд Чан Кайши, уряд Китайської Республіки, як уряд справжнього Китаю, а Мао Цзедуна як заколотника, який тимчасово захопив владу на Китаї материковому. І коли була створена Організація Об'єднаних Націй, саме уряд Чан Кайши отримав право засідати в ООН і в Раді безпеки. І в Раді безпеки. Це, до речі, стало наслідком того, що саме за мандатом ООН була е, проведена е, анти, е, антивоєнна операція, ну а насправді ціла війна, в Кореї. Це тоді, коли Кім Ір Сен вирішив провести денацифікацію і демілітаризацію Кореї Південної, вторгнувся на її території, Рада безпеки ООН підтримала застосування сили, чого вона дуже рідко робить через розбіжності. Замість Китаю, який, звичайно, що наклав би вето, голосував уряд Чан Кайши. А Радянський Союз тоді за мудрого керівництва товариша Сталіна образився і просто не засідав. Це от був приклад зовнішньополітичної лінії уряду Китайської Республіки. Ну і так тривало до сімдесятих років. Весь цей час Чан Кайши керував цією країною і керував такою металевою рукою. Все придушував, вплоть до того, що там кілька разів були дуже серйозні проблеми, масові розстріли, репресії і тому подібне. Тобто, коли ми говоримо про те, що Тайвань – це така демократична прямо оаза, а поруч є такий злий Китай, то не завжди так було, так скажімо, не завжди так було. Ну, зрештою, так не завжди було і у прикладі, наприклад, Південної Кореї. Але зараз мова про Тайвань. Чан Кайши помер, але тим часом сталася ще одна неприємність. Е, через зовнішньополітичні інтриги, якщо я не помиляюсь, тоді був радником президента Кісінджер, оцей, який зараз щось там висловлюється про Україну. Так от, через зовнішньополітичні інтриги е, в один прекрасний момент Сполучені Штати подумали і сказали, що взагалі в Раді безпеки ООН і взагалі в ООН засідає е, уряд острівної частини Китаю. Має основний Китай засідати. І прямо так на німо, взагалі за мовчазної згоди, чік, і поміняли. Тих вигнали, а китайських комуністів е, завели, запустили, і вони раптово стали е, одною з п'яти найвпливовіших держав світу тоді. Ну, такий був реверанс в бік Китаю, який тоді не дружив з Радянським Союзом, а вирішив дружити з Сполученими Штатами. Щоправда, ненадовго.
Тайвань опинився, ну, таким ніби біля розбитого корита, але не зовсім, тому що Сполучені Штати весь цей час допомагали активно і, так мовити, грошима компенсували таку незручність. Ну і ми не забуваємо про те, що, як казав, здається, ще Гаррі Труман, що це є авіаносець біля берегів Китаю, то так до нього і ставили Сполучені Штати, весь час маючи там певну військову присутність, а найголовніше, підтримуючи економічно, засадничо, підтримуючи уряд Тайваня. Таким чином, зараз на світовій карті все-таки є два Китаї. Є Китайська Народна Республіка, це є основний великий Китай, є Китайська Республіка, це є Тайвань. Китайську Республіку не визнав майже ніхто. Є кілька держав в світі, які просто куплені, придбані Тайванем для того, щоб їх визнавали, і таким чином він отримав оцей важливий статус частково визнаної держави. Це якісь острівні держави в Океанії, які таким чином вирішують свої економічні питання. Що ж до Тайваня, то мені вдалося побачити дещо раніше, ніж Ненсі Пелосі, цей острів. А потрапити туди, знову ж, не так просто. Чому? Частково визнана держава – це означає те, що для того, щоб отримати можливість її відвідати, треба отримати візу. Але отримати візу частково визнаної держави складно, тому що вона не має, не може мати своїх посольств, тим паче в Україні. Ну, звичайно, що Україна не визнає Тайвань ем, в силу зрозуміло яких причин, і навряд чи ця ситуація зміниться ближчим часом. Для того, щоб отримати візу, можна звернутися в так звані економічні представництва Тайваня, які є по світу, їх не є багато. Я е, отримав візу в Гонконгу. Це було швидко, за один день її можна отримати, подати дуже прості документи, і дозвіл такий дають. Але слід розуміти ще, якраз я згадав Гонконг, ще такий момент. Гонконг це був прикладом того, як може Китай інтегрувати назад свої свого часу відторгнуті території. Приклад, в першу чергу, для Тайваня, бо, звичайно, що Гонконг при всій його величі, тим не менше є величезний Тайвань, який значно цікавіший був би для Китая, ну і символічніший в силу історичних причин. Гонконг, коли англійці віддавали, уклали таку угоду про те, що п'ятдесят років його не чіпають, там залишається абсолютно, значить, не соціалістична, не комуністична система, де й взагалі Китай майже туди не втручається, а Гонконг проводить повністю свою незалежну таку внутрішню політику, а от зовнішню політику вже керує Китай. І це певний час тривало, поки в них не зірвало клеми на якихось виборах чергових, на якихось демонстраціях. І ви пам'ятаєте прекрасно про те, скільки було е, цих двіжів в Гонконгу, і якраз тоді я туди попав, е, і тоді же був і на Тайвані. Через що мав дуже неприємну м, історію фактично з депортацією з Гонконгу, але це інша історія, яка насправді, слава Богу, нічим поганим не закінчилася.
А е, Тайвань дуже болісно це переживав, тому що весь цей час там боролися дві сили. Одна, типу, об'єднаємося, повернемось в рідну гавань, об'єднаємося з рідним великим Китаєм, повернемося. Е, зрештою, одна країна, дві системи і тому подібне. Ну і друга політична партія, яка абсолютно це заперечувала і у, у будь-який категоричний спосіб е, казала про те, що давно тайванці є окремою нацією і ні за що не може мова йти про ніяку там воз'єднання, тим паче окупацію фактично Китаю. Е, зараз там перемогла саме ця політична сила, особливо на фоні протестів Гонконгу. І коли я був, там дуже багато було саме гасел, плакатів на підтримку Гонконгу. І тайванці дуже болісно цю всю історію переживали і відчували, що так може бути з ними. Тому рівень підтримки воз'єднання з Китаєм там зараз дуже низький. Натомість в Китаї є інша історія, інша проблема. Є там товариш Сі Цзіньпін, який, як ми знаємо, зараз возгорівся якраз оцими на фоні Путіна зробити приблизно те саме. Ну, відверто кажучи, маючи дещо більші підстави на е, якраз е, анексію Тайваня, будемо так щиро говорити. Сі Цзіньпін теж е, ну, цікава особистість, тому що він взагалі прожив дуже непросте життя. Він е, з родини репресованих комуністів там прожив свою юність, будучи червоним принцем, як тоді називали, тобто сином високопоставленого китайського керівника. Він провів її там мало не в жебрах, не в печері, в таборах і тому подібне. І там несподівано він загорівся реально ортодоксальним комуністичними поглядами. Ну реально. Тобто так буває іноді, коли тебе, значить, ти рівно навпаки. Ну це Оруел, вісімдесят четвертий рік, коли саме через таке насильство людина навпаки в голові перемикнуло, і він фактично значно більший комуніст, ніж навіть який-небудь там Ден Сяопін чи інші засновники, реальні керівники китайської держави. І от зараз йому це, значить, пішла е, хвилька в башці про те, що треба обов'язково це об'єднати. Грають вони мускулами, ну зіграти вони нічого не вийшло. Ну і вийшло те, що, те, що станом на сьогодні вийшло. Ще пару слів про Тайвань, власне. Е, країна, звичайно, що ми знаємо, що це економічно розвинена. Ми вважаємо все рівно, що це країна, тому що за всіма ознаками вони мають окремі гроші, збройні сили, е, часткове визнання, е, столицю. Ну, мова відмінність, напевно, що як якийсь китайський діалект, хоча ми знаємо, що в Китаї насправді є кілька мов, які просто Китай не визнає іншими китайськими мовами, а для того, щоб, ну, знову монолітити територію загального Китаю. По саме, ну, по Тайваню ходять такі самі оці страшно швидкісні поїзди, дуже розвинута інфраструктура, з китайськими цими особливостями, нічними ринками, магазинами, різними е, там, цими етнічними приколами, буддийськими храмами і тому подібне. Тобто і країна надзвичайно зелена. Це величезний зелений острів. Всередині є багато національних парків, термальних озер і тому подібне. Тобто країна варта відвідувань, безумовно. І я думаю, Ненсі Пелосі недаремно вирішила побувати в цій країні, тому що є всі підстави її підтримати, особливо зараз на фоні нахабного російського насильства, яке перевернуло і зламало взагалі всю світову систему безпеки, і не можна ні в чому бути впевненим. Рівно завтра все-таки все може помінятися, і Китай психане, Сі Цзіньпін психане, зірве якусь клему. Ну, можу сказати одне, що Тайвань, в принципі, готовий. Там весь час ідуть ці навчання, тероборони і тому подібне. Берег укріплений всі роки був, завжди стояли там оці, значить, якісь доти, дзоти і тому подібне. Вони весь час чекали висадки з моря. Це майже нереально. Не уявляю собі, що має стати, щоб туди, наприклад, спокійно висадились е, китайські війська при всіх їх, е, при всіх їх численності і при всіх величезному цьому морському флоту. Е, мова скоріше може йти про які-небудь варіанти типу там економічної блокади і тому подібне. Ну, це є складне питання. Ну, те, що з Кубою, наприклад, Сполучені Штати весь цей час робили, які просто блокували можливість туди заходу судів. Це буде важлива, дуже складна історія, і не дай Боже до цього зіштовх... ну, доведеться піти Китаю, або, скажімо так, їм, їм щось в... замкне. Це буде не просто для цілого світу, оскільки Тайвань є крупною економікою, Китай є крупною економікою, це буде означати санкції і тому подібне. Дякую, що ми були, короткий випуск такий. Спробую часом ділитися з вами своїми думками, а ви, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, ну або дізлайки, якщо вам це не сподобалось. І до нових зустрічей. Щасти!